Чому ви не одягаєте костюм? Чому ви не одягаєте костюм? Ви на найвищому рівні в офісі цієї країни. А відмовляєтесь носити костюм. Просто хочу подивитися, чи є у вас костюм. Так, але у мене проблеми. Багато американців мають з вами проблеми. Я буду носити костюм після закінчення війни. Так, можливо, один. Можливо, щось на зразок вашого. Так, можливо, щось краще. Я не знаю. Побачимо. Можливо, щось дешевше. Ця людина бореться за свою країну. Суверенна нація зазнала вторгнення. Його народ гине. А цей покидьок розповідає про своє. Він у костюмі. Я ненавиджу цю бісову країну. Я ніколи в житті не відчував себе таким, як зараз. Мені начхати на те, що він носить. Ця людина з повагою ставиться до кожного лідера світу. До кожного. А ви, клоуни, хочете, бляха, зробити йому це лайно, коли він приходить сюди, а потім говорите з ним, як лайно, і виганяєте його з Білого дому. Ви, бляха, ганебні покидьки. Чоловіче, просто хочу зараз бути поруч прямо зараз із Зеленським. Я хотів би поговорити з ним. Вибачте нас. Чоловіче, я не можу, я не можу. Вибачте, всі, вибачте, будь ласка, я не можу в це повірити, що я став свідком того, що трапилось у Білому домі.